Остановилися на світофорі. Дальше нічого не помню. А там вроде шахед летів метров, наверное, за 5 от нас. Все, дальше нічого не помню. Витягнули то в больницю, в лікарню отвезли, все. Бригадира викинуло метров на 6, наверное, з машини. На ту сторону. Оце і все.
Віктор Гутенко – один з травмованих внаслідок російського обстрілу 21 жовтня. Вставати з ліжка чоловік поки не може через травми. Просить говорити гучніше, бо, каже, тепер зовсім не чує одним вухом. Розповідає, у день обстрілу повертався з роботи, як і зазвичай разом із колегами їхали однією з вулиць міста.
В будь-який момент може статися. Ніхто ж не очікував. Хвилини 5 раніше або пізніше ми проїхали. Я раз думав, аварія, думав, нас хтось збив. В крові, кров ото вичислив, витащили з машини.
Помаранчевий мікроавтобус, яким їздять з роботи Віктор з колегами, відновленню не підлягає, говорить Володимир Коваленко. Чоловік лежить у сусідній палаті.
Нас шестеро їздить оранжевим цим бусиком. Я за кермом був. Ну, це, мать, не секунда і не пів секунди. Мить. Я розумію, що кудись лечу, шум в ушах, ну, видно, контузія була. Ну, в общем, виявилося, що мене викинуло з машини взривною волною. Упав на асфальт, не пам'ятаю, як мене или хтось перетягнув на траву. Ну, звідкись взялось багато людей. От, я питався встати, ну, забив сильно тазобедренный сустав, не смог встати.
Почуває себе краще, ніж вчора, ділиться Володимир. Пересувається поки на милицях. Також чоловік отримав акубаротравму.
Є дирочка там в барабанній перепонці, ну, кажуть, вроде би не так все страшно. А за що того, що вибив з собою двері, дуже болить оце ліва сторона. І водитель, що ззаді сигналив, він теж трохи постраждав. І був у нас на прийомному покої, він каже, я вам сигналив, каже, я бачив шахеда. Він летів. Ну, а потім уже в Tiktok везде ж ми бачимо відео, як ось машина наша, і ось він летить. Він нам ударив, походу, ну, наверное, десь метр від заднього колеса.
Внаслідок атаки російського БПЛА за медичною допомогою звернулися 12 травмованих, повідомив у Фейсбуці голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. 9 людей ушпиталили.
Четверо ми зараз знаходимося тут. Один в глазному і четверо це в лор-відділенні. Ну, це всі з ушами.
І двох відпустили. Ну, вони здорово посічені стеклом. От, ну, в принципі, краще, ніж ми.
Російський «Талмаз» влучив у проїжджу частину на перехресті в Зарічному районі Сум 21 жовтня о 16:30. На місці влучання – вибоїни в асфальті, розірвані лінії електропередач, будівельне сміття. Внаслідок удару пошкоджені автівки, вікна в прилеглих будинках та інша інфраструктура, повідомив Олег Григоров. Обійшлося без загиблих. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.